Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропускати важливі розмови про життя Львова і не тільки. Сьогодні вкотре говоримо про петицію щодо дострокового припинення повноважень міського голови Андрія Садового. Усі судові інстанції, включно з Верховним судом, зобов'язали міську раду зареєструвати та оприлюднити а, петицію, власне, для збору голосів. І ось нещодавно суд також відмовив у роз'ясненні рішення, наголосивши, що воно є чітким і не потребує додаткових тлумачень і пояснень. Говоримо про те, чому петиція досі не з'явилась на платформі, з ініціатором петиції та адвокатом Андрієм Петришиним. Вітаю, пане Андрію.
Мої вітання усім.
Давайте коротенько нагадаємо нашим глядачам, в чому взагалі так суть, які от дії, рішення міського голови стали от підставою для того, щоб ви ініціювали петицію.
В межах нашого проєкту інформаційно-аналітичного «Аудит Львова» ми багато здійснюємо інформаційної розвідки перед тим, аніж щось зробити публічним. Тож в межах нашого проєкту ми здійснили тисячі інформаційних запитів для отримання інформації, яка в подальшому стала підставою для оформлення петиції щодо недовіри та дострокове відсторонення, як в народі називають, усунення Андрія Садового як людини, яка є законопорушником. І це вже аксіома, і це вже встановлено було неодноразово в рішеннях судів на підставі інших належних та допустимих доказів, які ми представляли. Тож, зібравши усі ці докази про те, що Андрій Садовий є законопорушником, твердим і систематичним законопорушником в абсолютному розумінні цього слова, зібравши докази у вигляді рішень судів по обмеженню прав пенсіонерів на безкоштовно безлімітний е, проїзд е, львівським громадським транспортом, є рішення суду про те, що встановлено його причетність та зв'язок з Грибовицькою трагедією, на якій загинуло четверо осіб, там теж є документи у вигляді рішення суду. Взявши до уваги висновок Держаудиторської служби, а саме звіт від двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, взявши до уваги ряд документів, які свідчать про те, що Андрій Садовий безпідставно, а отже незаконно отримував премії протягом останніх десяти років, це все ми запакували в офіційний документ під назвою «Петиція». Іншими словами, петиція – це офіційний документ, який скеровується тим або іншим суб'єктом до органу виконавчої влади державної або органу місцевого самоврядування. В даному випадку цей документ називався петицією. Він складався з аргументів з посиланням на достовірні, юридично встановлені факти. Він упакувався в документ під назвою «Петиція», і петиція була скерована до Львівської міської ради. Однак на початку дві тисячі двадцять п'ятого року вона була відхилена, самі розумієте чому. Ну як взяти до уваги документ, який містить стільки достовірних, переконливих, значущих даних про грубі порушення законодавства Андрієм Садовим. А в законодавстві про місцеве самоврядування чітко зазначено, що якщо голова міста, в нашому випадку Андрій Садовий, порушує законодавство та Конституцію України, він має бути достроково звільнений, тобто відсторонений. Ця петиція є своєрідним народним вироком йому. Ця петиція пройшла усі інстанції: Львівський окружний адміністративний суд, восьмий апеляційний адміністративний суд. Ця петиція пройшла два верховних суда, адміністративна палата. Усі суди в один голос сказали про те, що ця петиція є законною, не містить заборонених речей і має бути в обов'язковому порядку зареєстрована. Однак до сьогоднішнього дня ми бачимо, що вона ще не зареєстрована. Чиновники Львівської міської ради ліплять себе вар'ятів, в першу чергу, себе, і намагаються вар'ятів склеїти суддів. Судді вкотре у рішенні від тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року за заявою Львівської міської ради з питань нібито, що їм не зрозуміле рішення суду, звернулися за роз'ясненням. Хоча що тут не зрозуміло? В рішенні суду, про яке ми з вами згадуємо, про яке ми з вами обговорювали неодноразово, чітко зазначено зобов'язати Львівську міську раду та її департамент зареєструвати на офіційному сайті петицію та почати збір голосів. Що тут не зрозуміло? Для людини, яка має клепку в голові, чітко все зрозуміло. Тут не потрібно мати юридичного досвіду, тут не потрібно мати е, степеня кандидата юридичних наук. Тут не потрібно мати, як в департаменті юридичного супроводу Львівської міської ради, кілька десятків юристів, щоб зрозуміти, все ясно і зрозуміло.
Петиція нами підготовлена, нами надіслана на сайт Львівської міської ради, який вона модерує. Розміщуйте петицію, починаємо збір голосів, і хай ся діє воля Божа і воля людей. Однак в законопорушників, у Андрія Садового, а також його людей, є великий страх перед цим документом. Звичайно, тому що Андрій Садовий чітко знає, що він може зайти у сесійну залу мером, а вийти від підозрюваним у кримінальних справах, які в тому числі ініційовані нами, аудитом Львова, і базуються на, знову ж таки, достовірних фактах, достовірних і належних доказів.
Ви, власне, вимагаєте розслідування службового щодо директорки департаменту. От як ви думаєте, в чому полягає саме її відповідальність?
Ми вимагаємо службового розслідування, однак ну, не покарає Андрій Садовий Марту Рудницьку за те, що вона за його ж наказом саботує виконання рішення суду. Грубо саботує, затягує час, не виконує рішення суду, що є кримінально караним діянням згідно статті триста вісімдесят другої Кримінального кодексу України, невиконання рішення суду. Звичайно, що вони йдуть на ризики. Андрій Садовий готовий жертвувати своїми людьми, підставляти їх під кримінал, підставляти їх під вироки, підставляти їх під в'язницю, але не виконувати рішення суду про реєстрацію петиції про його відсторонення, оскільки він чітко цього боїться більше, ніж смерті. Тому що він втратить політичну владу, він втратить е, фінансову владу, він втратить інші впливи, якщо він е, позбудеться статусу міського голови. І це є доконаний факт. Ми це з вами розуміємо, це розуміють люди на вулицях, які е, вже в унісон кричать, в унісон вимагають, що ми хочемо проголосувати, це наше демократичне право за петицію про відсторонення Садового. Та мова вже не про п'ятсот голосів, та мова вже йде про тисячі і десятки тисяч голосуючих, бажаючих проголосувати за відсторонення Садового. Цей документ у вигляді петиції, який відображатиме волю людей на волевиявлення щодо небажання терпіти в подальшому мера законопорушника, він має бути зареєстрований, однак він не реєструється з названих мною тільки що причин.
Яка зараз станом ем, на зараз ситуація, так? Чи відкрито, можливо, якесь кримінальне провадження і чи є якийсь от механізм примусу а, до виконання рішення суду?
Департамент Львівської міської ради, який відповідає за реєстрацію петиції, має відповідати за реєстрацію петиції. Він звернувся до суду, як ми вже з вами тільки що зазначили, з питань нібито роз'яснення, нібито там щось їм не зрозуміло, хоча там чорним по білому написано зареєструвати на офіційному сайті та почати збір голосів. Вони програли, знову ж таки, в нас суд щодо роз'яснення. Суд тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року відмовив у задоволенні заяви про роз'яснення. Вони пішли далі у своєму зухвальстві і бажанні затягнути час. Вони пішли на те, щоб подати апеляцію, і подали цю апеляцію у восьмий апеляційний адміністративний суд. Вони подали її десятого січня, перепрошую, десятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Вона ще на розгляді в апеляційній інстанції. Які будуть наслідки, чи відкриють провадження, чи розглянуть, ми ще достовірно не знаємо. Однак, скільки би вони не затягували, питання про дострокове припинення повноважень Андрія Садового буде піднято, воно вже піднято нами, воно буде оформлено в той або інший спосіб, воно буде доведено до кінця. Мер, який систематично порушує закони, законні права громадян, не має посідати настільки відповідальну посаду, як голова міста. Не має і не буде. Це я вам обіцяю. Останнім часом з питань петиції нас часто запитуються, які більш практичніші дії людям слід вчинити, аби пришвидшити питання реєстрації петиції. Пані та панове, зараз ми з вами і так багато робимо в інформаційному просторі. Ми з вами поширюємо достовірну інформацію з посиланням на докази, достовірні факти, які доводять те, що мер Львова Андрій Садовий є систематичним законопорушником. Він порушував права протягом останніх декількох років систематично. Тож для початку поширюємо інформацію, передаємо її тим людям, які достеменно до сьогоднішнього дня ще були несвідомі про такі факти.
Працюємо над поширенням інформації, а в подальшому ми знаємо, що робити. Ми знаємо, як змусити Львівську міську раду почути громаду і інформувати вас будемо про це в подальшому. І слід нагадати про те, вкотре слід нагадати, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. І саме громада міста Львова має право і буде вирішувати, хто буде головою міста. І це точно не законопорушник Андрій Садовий. Дякую.
Дякую, пане Андрію, за вкотре таку розмову, за роз'яснення позиції щодо цієї ситуації. Дякую за ваше бажання довести цю справу, зрештою, до кінця. Будемо надалі стежити, як будуть розвиватись події, чи буде виконане рішення суду. Нашим глядачам ми дякуємо за увагу. Підписуйтесь на інформаційне агентство «Король Данило», аби ще більше дізнаватись про життя Львова і не тільки. Дякую, до зустрічі.
Дякую вам за увагу.